А ви знали, що слово фрилансер було вперше використано у 1820 році у творі Айвенго, позначаючи вільного найманого воїна, що означає людину, яка не присягається служити жодному конкретному лорду? Так, можливо, іноді ми боремося з вітряками, своїми переконаннями, зажимами, обмеженнями у свідомості чи підсвідомості, але врешті-решт ми боремось за незалежність. Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Тож чому все-таки мій фриланс креативний та як я до цього дійшла? Сьогодні поговоримо у цьому відео. Мій професійний шлях почався у 2015 році, коли я закінчила бакалаврат і поступила на магістратуру архітектурного факультету. Саме так у мене є освіта у сфері архітектури, за якою я ніколи не працювала, адже це виявилось не моїм покликанням, і через складний тернистий шлях я прийшла у маркетинг і створення контенту. Але, як я не раз казала на деяких джоб-інтерв'ю, це не так вже й далеко, адже і те, і інше креативна професія. Паралельно у 2014 році разом із моєю одногрупницею ми започаткували незалежну культурну ініціативу «Ксі Простір», яка зараз є громадською організацією у сфері мистецтв та має досвід організації більше 400 івентів та арт-проєктів. Перша моя робота була у коворкінг-хабі у ролі адміністраторки, яка швидко переросла у SMM-менеджерку. Тоді я навіть не знала, що таке SMM і що це не просто постинг у соцмережах, тож я буквально вчилася і розбиралася на ходу, але мені подобалося публікувати контент, тож я продовжила цим займатися. У 2016 році я отримала роботу у піар-відділку однієї IT-компанії. Чесно кажучи, я була трохи в шоці, коли прочитала у своєму договорі співпраці, що отримую роль піар-менеджера. Я буквально, коли повернулася додому, почала гуглити, що має робити піар-менеджер. Це був дуже насичений рік, за який я вела сторінки великого бренду з 40 мільйонами підписників у Facebook та Instagram і загальною аудиторією користувачів у більше 215 мільйонів по всьому світу. Я навчилась тоді робити аналітику, писати прес-релізи, працювати із інфлюенсерами та журналістами. І це все паралельно із діяльністю нашої некомерційної організації. Я буквально працювала 4 роки без вихідних, адже кожні вихідні ми організовували по 2-3 івенти. Я пам'ятаю, як на обідній перерві, замість того, щоб відпочивати, їхала знімати інтерв'ю для одного із наших арт-проєктів, потім поверталася і гризла булку на робочому місці. Я буквально жила у якихось двох паралельних реальностях, де з однієї сторони митці, експериментальні арт-проєкти, лекції, покази кіно та анімації, а з іншого боку контроль того, що ти перебуваєш на робочому місці не менше 8 годин, та штрафи за те, що ти запізнився на роботу на одну хвилину. У 2017 році я звільнилась з офісу без жодного розуміння, як я далі буду заробляти гроші. Я почала дивитися десятки відео про фріланс, різні сайти, біржі та ідеї.
Так я дізналася про платформу Upwork і почала копати в тому напрямку. До речі, в той час навіть не було каналів української мови, які би розказували про фріланс. Саме тому все, що я зараз розказую на своєму каналі, я би хотіла розказати собі у минулому. Але справи на сайтах для фрілансу йшли не так добре, тому у мене з'явилась нова бізнес-ідея. Я відкрила магазин на Etsy зі своїм колишнім партнером. У нього був доступ до майстерні із деревообробки та розуміння, як користуватись матеріалами. А у мене було бажання бути незалежним митцем-підприємцем та Pinterest. Це було взимку напередодні Різдва, тому я назвала наш магазин Christmas Manufacture. Я виготовляла дерев'яний декор для ялинок та сувеніри. Наш магазин пропрацював близько півроку, і ми навіть змогли вийти в плюс. Я заробила чистими, може, 5 тисяч гривень, але потім я згодом продала свій магазин і заробила $600 на цьому. Але це був дуже крутий досвід. Я працювала у майстерні, відправляла свої роботи як по Україні, так і по світу, в США, Німеччину, Норвегію, Великобританію. Я зробила навіть декілька кастомних замовлень. До речі, якщо вам цікаво дізнатися більше про роботу на Etsy, то напишіть в коментарях. Доходу від сувенірів, очевидно, було недостатньо для виживання, тож я знов почала шукати роботу, яка буде дозволяти мені паралельно займатися своїми арт-проєктами. В той же час я вияснила, що також можу працювати копірайтером, коли мені випадково запропонували цю вакансію. І я така: окей, Google, що має робити копірайтер? Ну, але принцип по життю у мене fake it until you make it, тож я подумала, чому би і ні. Anyway, я копірайтерку мене в ту компанію не взяли, але я дуже рада, що все так склалось. До речі, я все-таки мала замовлення як копірайтерка, але вже на Upwork згодом. І я почала працювати дистанційно на компанію, яка має офіс у Сингапурі та В'єтнамі. Я була контент-менеджеркою і дуже щаслива, що нарешті не прив'язана до якоїсь конкретної локації. Паралельно, час від часу я заходила на Upwork і дивилася, що там новенького з'являється. І у 2018-му нарешті отримала своє перше замовлення. І так, 2 роки я працювала паралельно на 3 роботах: на дистанційці, на Upwork і займаючись соціокультурною діяльністю. У 2020-му я нарешті повністю перейшла на фріланс. Це був Upwork та гранти, які ми почали отримувати зі своєю громадською організацією. І тоді, у 2020-му, ми нарешті зареєструвалися офіційно як ГО. Тож чому цей канал саме про креативний фріланс? Тому що цей шлях має багато викликів та необхідності знаходити креативні рішення. Треба постійно вчитися і розвиватися. До того ж, я обрала нестандартний шлях – бути культурною менеджеркою, мисткинею та заробляти на тому, що я вмію. Маркетинг, менеджмент, створення відео і контенту – це вже похідні, яким я навчилася в процесі.
Але цей шлях абсолютно вартує того, тому що я не готова віддавати свій дорогоцінний час на те, що не приносить мені задоволення та обмежує мою свободу. До того ж, я не класична фрілансерка, бо моя мотивація – це не тільки гроші. Я обожнюю волонтерство, робити соціально корисні проєкти, навчатися та слідувати своїм мріям, які в сучасному капіталістичному світі можуть вважатися ірраціональними. Тому на цьому каналі згодом буде і ця частина мене. До речі, ви можете також підписатися на телеграм-канал, який я веду і в якому розказую про гранти, резиденції та можливості отримати фінансування на ваші власні проєкти та мрії. Якщо вам близька філософія мого життя, то запрошую залишатися на моєму каналі, підписатися і поставити вподобайку. Давайте разом будувати спільноту вільних та креативних фрілансерів. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі у наступних відео.